Друзі, вітаю вас на каналі Art Lesson. Сьогодні до вашої уваги нове заняття з інформатики. Тож рушаємо до пошуку нових знань.
Сьогодні на занятті ми розглянемо нову тему, яка стосується середовища програмування. Звичайно ж, для написання програм використовують текстові редактори або інтегровані середовища розробки, які включають в себе різні інструменти для розробки з кодом. Засіб для написання коду, текстовий редактор, інтерактивний інтерпретатор, відлагоджувач тощо. Розглянемо середовища для програмування Python. I D L E – це стандартний редактор Python. Встановлюється разом з Python для користувачів Windows, окремим пакетом для користувачів Linux. Зараз на екрані ви бачите інтерфейс програми Python зі таким стандартним редактором. Notepad плюс плюс – це безкоштовний текстовий редактор вихідного коду, який підтримує велику кількість мов, в тому числі і Python. Лише для користувачів Windows. Ви зараз бачите на екрані інтерфейс цього текстового редактора Notepad плюс плюс. PyScripter – це інтегроване середовище розробки для мов програмування Python. Працює під Windows, поширюється безкоштовно. Також ви зараз бачите на екрані вікно цієї програми. WinIDE сто один – це вільне інтегроване середовище для Python, розроблене для навчання програмістів-початківців, для користувачів Linux, Windows і Mac O S X. Також поширюється безкоштовно. На екрані представлений скріншот вікна цього інтегрованого середовища.
PyCharm – це інтегроване середовище розробки для мови програмування Python. Підтримує веб-розробку на Django. PyCharm є власницьким програмним забезпеченням. Присутні безкоштовна версія Community з усіченим набором можливостей і безкоштовна версія Edu для навчальних закладів. PyCharm працює під операційними системами Windows, Mac O S X і Linux. Ви бачите зараз анімацію роботи саме вікна цього інтегрованого програмного середовища. Geany – це вільний текстовий редактор з базовими елементами інтегрованого середовища розробки. Доступний для операційних систем Linux, Mac O S X і Windows. Представлено на екрані скріншот вікна цього текстового редактору. Thonny – це інтегроване середовище розробки для Python, призначене для початківців. Воно підтримує різні способи покрокового виконання коду програми, покрокове обчислення виразів, детальну візуалізацію стеку викликів і режим пояснень концепцій посилань. На екрані зараз представлений скріншот вікна цього інтегрованого середовища розробки для Python. А тепер увага! Як ми вже сказали, Thonny – це е, середовище саме для початківців, якими являєтесь і ви. Тому вам буде необхідно завантажити це середовище Thonny. Що для цього треба зробити? Перейти на офіційний сайт за покликанням H T T P S thonny крапка org, яке ви зараз бачите на екрані. Обрати потім свою операційну систему, в якій ви працюєте, завантажити і встановити цю програму. Після встановлення ми мож-, ви можете скористатися цією програмою, відкривши її вікно і побачивши ось такий інтерфейс цієї програми.
Але якщо ви працюєте не на стаціонарному комп'ютері, чи на ноутбуці, чи на нетбуці, а працюєте зі смартфоном, вам необхідно зробити наступне. Зайти в Play Market, знайомий вам Google Play, та завантажити також відповідну програму, назву якої ви бачите зараз на екрані. Pydroid три I D E for Python три. Коли цей додаток буде встановлений у вас на телефоні, ви вже можете ним користуватися, і, як ви бачите на екрані, вікно програми буде мати ось такий вигляд. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що з виконанням практичних вправ по завантаженню необхідних програм на ваші гаджети вам зрозумілий.
Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити йому лайк для того, щоб інші могли теж побачити його. Також запрошую вас підписатися на мій канал Art Lessons, щоб бути в курсі, коли ж з'являться нові відео на ньому, натисніть на дзвіночок. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей на моєму каналі Art Lessons.